Якщо кілька користувачів змінюють один і той самий контент курсу в конструкторі одночасно, можуть виникати конфлікти даних, що ускладнює підтримку цілісної та актуальної інформації. Саме тому редагування в конструкторі обмежене одним користувачем. Різні користувачі можуть одночасно користуватися платформою курсів, але вносити зміни за допомогою конструктора курсів може лише один. При цьому викладачі можуть відповідати на питання студентів, приймати та коментувати домашні завдання та переглядати контент одночасно. Один викладач може редагувати контент курсу на одному пристрої. Одночасно можна розгортати конструктор у кількох вкладках для зручності роботи, але редагувати тільки в одній. Якщо викладач працює в конструкторі уроків, ніхто інший не зможе видалити урок, тест або розділ, поки попередній користувач не вийде з конструктора. Щоб зайти в конструктор, розгорніть курс, натисніть на три крапки навпроти уроку чи розділу та виберіть «Редагувати». Якщо ви зайшли в конструктор, коли там працює інший викладач, ви побачите повідомлення про те, хто з викладачів зараз працює у конструкторі. Щоб вносити та зберігати свої зміни, вам необхідно дочекатися, коли інший викладач курсу завершить роботу. Перевірити це можна, оновивши сторінку. Якщо повідомлення про неможливість редагування зникло, ви можете працювати. Щоб інші викладачі змогли редагувати курс, збережіть зміни та вийдіть з конструктора. Для цього натисніть «Зберегти» та «Вийти». Зміни контенту курсу відображаються на вкладці «Історія», де зазначено викладача та деталі внесених правок. Ось так легко можна організувати роботу викладачів в одному курсі. В наступному уроці поговоримо про захист від завантаження і копіювання файлів у SendPulse.